Всім доброго та гарного дня! Продовжуємо відповідати на питання, які ви ставили під моїм постом з приводу відновлення багатоквартирних житлових та приватних житлових будинків в місті Ірпені. Багатоквартирний житловий будинок по вулиці Троїцька, тридцять сім знаходиться одразу поруч з дитячою юнацькою спортивною школою, і він дуже сильно постраждав внаслідок бойових дій в Ірпені. В березні в рамках програми Ірпінської міської ради в співпраці з Київською обласною державною адміністрацією будинку було надано металочерепицю. В трошки пізніше мешканці зібралися, створили О С Б Б і подалися по програмі «Віднови дім». Це е, державне фінансування по фонду енергоефективності. На сьогоднішній день цей будинок знаходиться в розгляді по цій програмі. У випадку, якщо ми не отримаємо найближчим часом позитивної відповіді, ми так само знаємо, що мешканці подавалися до фонду відновлення Ірпеня, і ми будемо робити все, щоб знайти матеріали та кошти на проведення відновлювальних будівельних робіт по цьому будинку. Будинок по вулиці Миру чотири А був демонтований у двадцять другому році. Навіть звичайним візуальним оглядом там було видно, що ніякого іншого рішення, ніж крім демонтажу, там неможливо. Там фактично залишилось три стіни, і будинок був надзвичайно аварійним. На сьогоднішній день у мешканців будинку є два варіанти розвитку подій. Це перше, або чекати на певні програми додаткові, які держава створить саме для нового будівництва багатоквартирних житлових будинків. І другий варіант розвитку подій – це скористатися шестисотою постановою і отримати компенсаційні сертифікати за зруйноване житло. По вулиці Полтавська, шістдесят п'ять за кошти резервного фонду державного бюджету було повністю демонтовано цей багатоквартирний житловий будинок. І сьогодні у мешканців цього будинку є два варіанти, як і в попередніх випадках. Перший – це чекати додаткових державних програм, що передбачать відновлення багатоквартирних житлових будинків, що були зруйновані внаслідок бойових дій. І другий варіант – це скористатися шестисотою постановою і отримати компенсаційні сертифікати. Але при цьому всьому треба сказати, що наші архітектори ще вивчають ситуацію, тому що розрахунок земельної ділянки на безпосередньо цьому багатоквартирному будинку ставить під сумніви, чи можливо там абсолютно нове будівництво на сьогоднішній момент. Дуже багато питань з приводу багатоквартирного житлового будинку по вулиці Садовій, шістдесят п'ять А. Зокрема, є мешканці, які намагалися отримати компенсаційні сертифікати і, на їхню думку, отримали достатньо занижену вартість компенсації за свої квартири. Управлінська команда міста вже звернулася у всі відповідні установи для того, щоб ці коефіцієнти були виправлені, і ми чекаємо зараз зворотньої реакції на наші звернення.
В цілому ситуація по даному багатоквартирному житловому будинку нагадує інші ситуації. Це є два варіанти. Перший варіант – компенсаційні сертифікати по постанові шістсот, і другий варіант – це ми всі дуже сильно очікуємо на нові програми державні, які дадуть змогу відновлювати зруйновані багатоквартирні житлові будинки. По Миру один А був розроблений проєкт капітального ремонту будинку. Цей проєкт вже пройшов державну експертизу і був відправлений в рамках державної програми по фонду ліквідації е, наслідків збройної агресії. Наскільки відомо мені на даний момент, е, фонд чекає нових розпоряджень Кабінету міністрів з приводу наповнення коштів е, для реалізації подібних проєктів. Тому ми так само в очікуванні, і як тільки Кабінет міністрів видасть відповідні розпорядження, переконаний, що він попаде в найближче фінансування. За вказаними адресами знаходяться приватні житлові будинки. Для приватних житлових будинків діє програма «Є відновлення». Вам обов'язково потрібно оновити свої реєстраційні дані в реєстрі і знову подаватися. У випадку, якщо ви вже подавали документи і є якісь недоліки, повторюю ще раз, обновіть, будь ласка, реєстраційні дані і також знову подавайтесь. З приводу капітальних ремонтів, то за нашою інформацією, з наступного року, з першого січня, сума компенсацій має бути збільшена до одного мільйона гривень. У випадку, якщо будинок ваш зруйнований повністю, ви маєте право отримати компенсаційний сертифікат і придбати житло в будь-якому куточку України. Дуже багато мешканців приватних будинків задають питання, чи можливо буде відбудовувати в рамках сертифікатів свої житлові будинки на своїх земельних ділянках. Ми так само це запитання передали в вищестоящі інстанції, і поки що, на жаль, це питання не до кінця врегульовано, але нам пообіцяли, що з нового року мають бути відповідні установчі документи, відповідні нормативні акти, які врегулюють це питання, і ми обов'язково вас додатково повідомимо з цього приводу. Відповідно до звіту про технічний стан, багатоквартирний житловий будинок по вулиці Покровська, п'ятнадцять визнано аварійним і таким, що підлягає демонтажу. Цю інформацію обов'язково має підтвердити інструментальна експертиза, і у випадку такого підтвердження ми будемо шукати кошти на демонтаж цього багатоквартирного житлового будинку. В мешканців будинку ситуація достатньо схожа з іншими, з повністю зруйнованими багатоквартирними житловими будинками. Є два варіанти. Варіант номер один – це компенсаційний сертифікат по шістсотій постанові. І другий варіант – це ми всі дружно чекаємо з вами, що держава дасть в наступному році нам додаткові програми, які передбачать нове будівництво зруйнованих багатоквартирних житлових будинків.
Дуже багато запитань з приводу зруйнованих таунхаузів по всьому Ірпеню, а зокрема по вулиці Українській та Варшавській. Порада наступна. Візьміть, будь ласка, свої правовстановлюючі документи і підійдіть до управління інфраструктурного розвитку Ірпінської міської ради для того, щоб ви отримали консультацію. Справа в тому, що ваш таунхаус міг будуватися як частина будинку, а міг будуватися як квартира. Є різні випадки, і ми вже бачимо, вивчаючи різні ситуації, що так дійсно є. І відповідним чином, після того, як ви підійдете своїми документами і спеціалісти управління вивчать вашу ситуацію, вони зможуть порекомендувати, по якій саме програмі вам подаватися на компенсацію. Особливість даного будинку, що мешканці мають спільну часткову власність. На сьогоднішній день урядом розробляється програма дій, як діяти в таких випадках, де мешканці мають спільну часткову власність. Ми обов'язково, тільки будуть перші рішення і перша ясність з цього приводу, ми додатково повідомимо, як саме діяти мешканцям таких будинків. Дуже багато запитань з приводу того, чи місто готово до найближчого опалювального сезону, чи ми підготувалися, чи ми достатньо забезпечені генераторами. Можна сміливо стверджувати, що Ірпінь достатньо потужно попрацював в цьому напрямку. Ми забезпечені генераторами абсолютно по всіх об'єктах соціальної критичної інфраструктури. І за рахунок коштів міського бюджету закуповується пальне, але також пальне в потужній мірі закуповується за рахунок спонсорських коштів. Зокрема, як і в минулому році, так і в цьому році нам потужно допомогла компанія ОККО, за що їм особлива вдячність, і я переконаний, що з цією підтримкою ми обов'язково будемо мати потрібний запас для того, щоб вся критична соціальна інфраструктура працювала в необхідному режимі.